Склад числа вісім. А що таке склад числа? Дізнатись нам допоможуть кольорові олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З чого складається число вісім? один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Склад числа вісім.